Пахучий процес. Я віджимаю сок броджений. Віджимаю сок і трясу рукою і викидаю сюди жмих, який вже бродив е, багато днів. З дев'ятого числа. Так що <clears throat> молов я таким ножом, приварив ножа до прутка, зарядив шуруповерт. Таким вентилятором я перемолов. Так що процес <clears throat> меління винограду займає три хвилини. А тепер, щоб не використовувати нічого, я віджимаю руками. І от кидаю вже віджатий, який можна додати буде до слідуючого вина. Ну, у мене тут десь виходить, вина буде чотири літри, мабуть, може менше. Це мало, я буду ще робити одну партію. Це з добавкою ожини. Ожина як добавив, то вона з банки виходила. Весь жмих. Виходив з банки. Оце було в банки п'ятилітровій, а було в тій меншій банки, то воно виходило наверх. Такий процес цікавий, пахучий, дуже пахне. О, стрясаю. Досить добре віджимається, не треба фільтра, бо фільтра всі ткані забиваються. Сама грязна речовина ягоди — це бузини. Вони на сушку дуже вредні, їх треба дуже, ну, їх сушити треба вміти. От, бо я, як ви бачите з відео, сушу трави, то бузина дуже загрязняє основу. От. А тут так само, якщо будете брати якісь ткані, то будете все замазувати. Так, руку помив та й все готово. Колись давили виноград ногами. Мили ноги, давили виноград ногами, бо він чудовий. Ну, я не знаю, по якості воно може бути кисле, але тут ще сахару немає. Побачимо. Ну, перше вино, що ми робили минулого року, дуже було вдале. Людина сказала, давайте ще. <clears throat> Тому було вдале. Ну, там були сорти винограда солодкі. Тут виноград сорт польський, кислий.
Але червоний. Дуже червоний. Так що вже майже я от вже скільки, вже мало жмиху остається в каструлі. Стояло довго, з дев'ятого числа стояло десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцятого числа. <clears throat> З дев'ятого до сімнадцятого числа стояло воно, бродило, без цукру. Цукру кажуть, не додавати. Це так зване от сусло. <clears throat> Вчора в мене поламався інгалятор Махольда. Хто має інгалятор Махольда стекляний, можете мені прислати, бо в мене зламалася трубка. Я заклеїв жувачкою. Ну, це треба часто переклеювати, бо вона затягує жувачка трубку. І не, не продихнеш. Інгалятор Махольда для ефірного масла. О, також я раніше купляв токарний інструмент, тепер грошей на нього немає. От, йде криза світова, криза кошту продуктів, тому основна зараз мета — це привезти безкоштовно продукти. От. Як їх привезти безкоштовно? Це треба вміти зробити. Наразі все, бо відео буде довге і відео одноманітне. Так що буду переливати в банку цей зброджений сок і додавати цукор і додавати воду. Наразі все. Пишіть коментарі. Хто де проживає, бо люди так пишуть, пишуть, а потім питання: а де ви живете? А нащо вам знати? Ну, це те саме, що в карти грати. Пограв та й забув. Все рішає локація. <coughs> Та ми живемо на кордоні. От, і на цьому поки все. Чекаю ваших коментарів.